Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні хочу от показати, приїхала посилка з Харкова. Замовили ми трапики і замовили ми сітку. Ось такий рулон сітки, тут є 8 метрів. Будемо робити нові клітки. Вічко 16 на 50. Ось тут. Діаметр дроту 2 мм. Це на сайті всі сітки замовляв. Я завжди там сам замовляю. А вже таку сітку, яку на стіни, то я вже купляю у нас вдома в Епіцентрі. Там є 25 на 25, 1,8 або 2, або 2 мм. Ось таке відео. Так що покажу вам, як я буду робити свої клітки. Так, ось почав я клітку робити свою. Гарбарити у мене будуть 3 метри. Отак довжина 3 метри буде. А отут глибина. Оця сітка боковинка має метр, а оця має метр і 3 сантиметра. Я, виходить, буду тут відрізати висоту, щоб отут був стик у мене. Бо оце задовге трошки, вона має метр і 3 сантиметра. Оця, що на низ йде. А ми її зробимо на 95. І вона буде в нас на 95 сантиметрів по глибині і висота 33 сантиметра. Ось так. Я взяв метровий рулон по ширині, зробив його з три частини з нього. Ось такий той 33 сантиметри. Зараз візьму рулетку. Так, то є 33 сантиметри. Ось бачите. І друга оця смужка теж 33 сантиметри має. І залишок у нас є 28. 33 то йдуть на дві бокові, вперед і зад. А оця 28 буде йти отут наверх у нас. Зверху одна сторона, а тут вже далі буде відкриватися. Отак, виходить, розрізав, щоб не було відходу. От таку сітку. У нас буде по довжині 3 метри. Ще нарізав ось таких на перегородок. Теж вони є по метру довжини і 33 висоти сантиметри має. Ось такі ще сіточки, ми їх зараз будемо так вставляти. Ось, то є наша перегородка буде. Пішло, я взяв 6 метрів такої сітки 25-25. На 3 метри клітки має нам вистачити. Ну, кришку верхню нам не стане сітки, бо я розраховував тільки, щоб мені перегородки і бока стали. У мене ще просто є багато залишків, таких кусків. Я вже з тих кусків буду собі робити зверху. Верху закривачки кришки. А оцеї сітки мені має стати наперед, назад і на перегородки. То буде 7 кліточок, 42 сантиметра на 95.
Ось такі габарити будуть кліточки. От сіточки нарізав, зараз я клепаю це все докупи. Хто не бачив, зараз покажу. Ось такий інструмент. Ось такі скоби. І це все докупи клацаємо. Трошки незручно знімати, але вам покажу. Отак ставиться в кут і зажимаємо. Все. І скоба отака зігнута. Бачите, як дріт гарно тримається. Ось так ми. Отак ще раз наглядно. Бачите, оп, воно його закрутило. І так, що 5-6 см я це все докупи скручую. Зараз трошки більше поскручую, пізніше ще вам познімаю. Так, в процесі вже зробив перегородки. Отак я собі поставив вертикально їх і змонтував перегородки. Бачите, як тут є. Опа! В першу чергу я вкріпив оцей боковинку. Оцю боковинку. Пізніше ставив всі перегородки. Зараз буду другу боковинку ставити і тоді починати верх. Ото я намудрив, взяв отак вигнув тих 5 см, щоб не відрізати, щоб було більше ребро жорсткості. Отак, далі клепаємо. Зараз оцю стінку зробимо на 28. У мене є сітка, а сюди зверху дамо 33. Буде верх більший у нас. Так, от такий процес. 15 хвилин і от перегородки і крайні сторони вже готові. Зараз клепаємо ще одну сторону і верх ставимо. Так, дали боковинку, дали зверху вже, бачите як. І вже дали отут, де є металеві такі кріплення, щоб сітка не вгиналася для жорсткості. Ось таке ми робимо. Так, на даному етапі клітка набула такого вигляду, таких габаритів. Закріпили ми тут такі кріплення собі, уголки з металу. От бачите, на закльопки. І з цієї сторони залишилось тільки зробити дверки верхні. Все, будемо купляти сітку і будемо робити двері. Ось закінчую я клітку вже. Бачите, зробив отакі дверки сюди. З тої сторони заклепав металом.
Отак в профілі воно виглядає на закльопки. І так воно тут буде триматися, гачки такі дамо. Тут ми зігнули на скоби, щоб згиналося, і місцями я дав такі пластини металеві. Ось бачите, по ширині, щоб воно, ну, не ходило вліво-вправо, було жорстко. Думав перше спочатку на такі ставити, але отакі закручені були зручніші мені. Так, ось така кліточка, відкривається в одне положення і пізніше у друге положення. Ось така вийшла на 7 кліточок. Оця буде 95 по довжині, а по ширині має 43. Ну, 42,5 там, якщо точніше. Ось такі в мене кліточки получилися. Середня вийшла, відкривається ось так на 3 кліточки, а крайні 2 на 2. Ось так пішло сітки 25 на 25, 1,8 мм дроту, пішло 9 метрів погонних, ну і квадратних, можна сказати, і на підлогу 3 метри. В загальному пішло 12 метрів сітки. Ось таких металевих з бляшки, з металу пластин понабирав, як ви бачили в попередніх відео знайомого. Зато все отак закріпили, буде жорстко, не буде ніде царапатися, гнутися. Ну, така вийшла в мене відкормочна кліточка. Я планую сюди відкорм садити молодняк, пересаджувати від самочок, і хай би тут собі по 3, по 4 кролика сиділо. На таку кліточку пішла в мене дві пачки закльопок і одна велика пачка отих зажимів, тих скобів, можна сказати, таких. Ну і півдня роботи. І така кліточка готова. Все з підручних матеріалів, там інструменту невеликого не треба. Якийсь закльопочник, сверло, шуруповерт, оці пласкогубці загинати. І самому можна такі сіточки собі зробити. Порахувати, яка вийде вартість металу, сітки, тобто. І щоб розуміти, щоб не купляти, бо в когось може є змога купити, в когось нема, а таку собі склепати можна в будь-який час. Так що дякую всім за увагу. Кого цікавить конкретніші розміри, як я сіточку розрізав, пишіть, вам відпишемо. Всім до зустрічі!